Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В Чернігові траур, втім, російський полковник, який причетний до загибелі уже тринадцяти людей та поранення понад ста постраждалих в Чернігові, неодноразово віддавав накази про удари ракетою «Іскандер» по цивільних об'єктах в Україні, зокрема сьогодні в десять ранку. «Іскандери» уразили житлові будинки, а от палач уже через дві години після пусків успішно покинув цей світ. На світлофорі машину палача розстріляли, загинув разом з дружиною. Як передають партизани, його та його близьких друзів вдруге уже успішно розстріляли невідомі. За п'ятсот метрів від дому, пише Топор Помсти. Під час попереднього замаху він також лікувався, але вижив. Прізвище полковника Смольников. Він та його дружина не вижили цього разу. Виконувач обов'язків міського голови ЧЕРНІГОВА Олександр Ломако в інтерв'ю Радіо ен ві розповів деталі про російську ракетну атаку на Чернігів. Загиблих станом на зараз одинадцять, на жаль. Хочу одразу, користуючись нагодою, спростувати інформацію. На інформаційних ресурсах міста хтось поширив інформацію, і вона розходиться про більше п'ятдесяти загиблих. Це неправда, станом на зараз відомо про одинадцять загиблих. На жаль, розбір завалів ще триває і ця цифра може збільшитись. Але станом на дванадцять тридцять відомо про одинадцять загиблих, висловлюю співчуття їх родинам і близьким. І п'ятдесят один поранений, які звернулися в лікарню. Ця цифра збільшується постійно. Я бачив буквально через кілька хвилин після удару на місці багато людей із осколковими пораненнями чи кров'ю на обличчі. Я так розумію, багато з них не пішли одразу в лікарню і звертатимуться впродовж дня. Тому поки що п'ятдесят один поранений, із них двоє дітей і одинадцять загиблих. Удар був близько дев'ятої ранку в густонаселений район міста. Там знаходяться об'єкти соціальної інфраструктури, по яких і був удар, і житлова багатоповерхова забудова. Багато будинків, які поряд із епіцентром вибуху постраждали. Там зруйновані квартири, вибиті вікна, пошкоджені фасади, багато уламків на території, багато знищених або пошкоджених автомобілів, зруйнована зупинка громадського транспорту, кабелі тролейбусного маршруту, шкоди багато завдали ці терористи місту. Цей удар і всі останні удари підтверджують, що Україні потрібні якомога швидше засоби П П О, ПРО і ракети до них, тому що, на жаль, ці прильоти стаються через те, що нам нічим відбивати ці терористичні удари Р Ф. Три ракети прилетіли по Чернігову, наслідки жахливі, я не хочу це переказувати. Це, на жаль, уже не вперше в нашому місті. Ми провели оперативне засідання штабу, куди включені всі служби міста, області, Де Ес Ен Ес, поліція. Всі, хто потрібні, визначили першочергові завдання. На території епіцентру прильоту вже встановлені намети, де надається психологічна та інша допомога. Туди можуть звертатися люди, які проживають у цьому районі. Зараз організовується гаряче харчування для людей, які там проживають, а також для спеціалістів тих служб, які беруть участь у ліквідації наслідків. Чотири групи по вісім працівників комунального ЖЕКу почали обхід квартир, аби визначити потребу в будівельних матеріалах, кому потрібна плівка, щоб закрити вікна, а також перші ремонти, які треба зробити, аби люди могли ночувати вдома. Ми зараз вимкнули газ і електроенергію, але зараз дивимося по мережах, аби ввімкнути їх увечері, щоб там, де є можливість, люди могли повернутися додому. Ми підготували місця для розселення людей, які цього потребуватимуть. Ще невідомо, яка кількість, але теоретично це буде необхідно, тому куди їх розселяти, ми вже знаємо. На місці прибирають уламки, розбираються завали, і, на жаль, із розбором завалів може стати більше постраждалих. Хоча я сподіваюся, що цього не станеться, що більше одинадцяти не буде. Всі працюють, знають, що робити, всі на місці, аби максимально швидко ліквідувати наслідки та почати роботи по допомозі людям, які постраждали і чиє житло постраждало. Ні, там через дорогу є лікарня, але вона навіть приймає поранених і постраждалих. Якщо якісь осколкові поранення, звичайно, були, але вони не суттєві. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.